Добрий день! Мене звати Оксана і я люблю готувати. Я хочу сьогодні приготувати тушонку з риби з цибулею і з морквою. У мене от сьогодні риба тюлька отака, у мене вже почищена вона. І до цієї рибки нам потрібно цибулю порізану на квадратики і моркву натерту на терточці. Для приготування цієї тушонки з риби можна брати любу морожену рибу, скумбрію морожену, мороженого оселедця, але сьогодні я взяла морожена тюлька. Перед приготуванням нам треба її почистити, відірвати голови і почистити серединку в тюльці. А також нам треба 600 г порізаної на квадратики цибульки і 600 г тертої на терточку моркви. А зараз цю цибулю ми всипаємо сюди до риби, висипаємо. Також терту моркву ми всипаємо до цієї риби. І зараз я це все добре вимішаю. Я перемішую добре рибу з цією морквою, з цибулькою, щоб воно перемішалося рівномірно нам. Все-все вимішую. Ось так я все вимішала. От так вона виглядає. А зараз буду робити до неї ще заливку. Для заливки, для цієї тушонки, нам потрібно відміряти 450 грам водички. Я от відміряла в мисочці. Нам потрібно також 9 чайних ложечок цукру, 4,5 чайних ложечки солі і 9 столових ложок томатної пасти і також 300 грам олії. Оце все я тут поміряла. Тут в мене 9 чайних ложечок цукру я всипаю в воду, 4,5 чайної ложечки солі, 300 грам олії. І також зараз я поміряю, нам треба 9 столових ложок томатної пасти.
Отак буду відмірювати. Я тут вже відміряла 9 ложок томатної пасти, кинула сюди. І треба нам цей маринадик добре-добре розмішати, щоб воно там розчинилося, цукор, сіль, томатна паста, все стало, щоб рівномірне. І коли добре розмішаємо, тоді цим заливаємо цю рибку нашу з морквою, з цибулькою. Ну ось, дорогенькі мої друзі, я все добре вимішала, воно стало рівномірне. Цукор і сіль розчинилися, і я цим розчином заливаю рибку свою. Заливаю, тоді буду ще добре-добре перемішувати. Нам треба добре вимішати її. Я тако буду акуратно, щоб вона мені не порозлазилась. І коли добре вимішаю, тоді накладаю цю рибу в баночки півлітрові. Баночки не стерилізовані, просто вимиті. Накладаю доверху і буду ставити в духовку запікатись. Так, в кожну баночку перед тим, як накладати рибу цю нашу таку красиву, нам треба покласти в баночку 5 горошинок чорного перцю, одну перчинку духмяного перцю і один лавровий листочок отак в кожну баночку на дно. А тоді будемо накладати рибку. Все, друзі, я наклала в банки свою рибу. Дивіться, як воно в мене вийшло. Я її не складала рівненько, як виходило, так я її тут понакладала. Ось так. Не до самого верху, чуть-чуть оставляю проміжок до кришки в баночці. Ось так. І зараз накриваю кришками, ставлю в холодну духовку. І включаю температуру в духовці 180 градусів. Буду дивитися, щоб як вона закипить вже в баночці, зменшу трошки температуру приблизно до 160-150. І в духовці маю випікати її 2 годинки. Тоді виймаю і закручую ключом кришки і залишаю її схолодати. Потім виношу її в холод. Ось така вона в мене вийшла. Ставлю в духовку. Ще хочу додати, що зараз ще на дно бляхи я налю отаку кружечку води, ось таку наливаю, щоб воно, якщо буде щось витікати з баночки, нам не горіло на блясі.
Ось так наливаю, щоб не горіло, не було запаху нам горілого. І зараз буду випікати. Вже моя тушонка з рибки готова. Я її вже закрила. Хочу показати ближче, яка от рибка получилася в баночці. Отака, така. Тут от вона на вигляд така вийшла, як шпроти, як копчені шпроти. Дуже гарненька. І от зараз я спробую. Дуже смачно. Рекомендую такий рецептик. Можете робити собі таку тушоночку з риби. Дуже добрий рецепт до посту. І просто так канапочку можна зробити з такої рибки. Всім рекомендую. А зараз всім дякую за увагу. Всім на все добре. Кому сподобалось, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. І до побачення!